Місто довжиною в життя – це про Кривий Ріг. Місто комфортне для проживання, місто науки та нових технологій, конкурентоспроможної економіки, чистого довкілля та ресурсозбереження. Таким бачать Кривий Ріг спеціалісти, що розробляли маркетингову стратегію міста і прагнуть, аби й інші бачили його саме таким. Цього тижня на сесії міської ради депутати визначили усі основні напрямки в створенні позитивного іміджу міста, як за його межами, так і серед мешканців.
Маркетингова стратегія передбачається реалізація її через два напрямки. Напрямок А – це позиціонування міста через 4 З – заможне, зручне, здорове та зелене місто. Цей напрямок передбачає реалізацію через три основні цілі. Ціль перша – це формування іміджу міста, яке з радістю приймає гостей, тобто приїзди і залишайся в місті з довжиною життя. Ціль друга – це формування інформаційних приводів підтвердження того, що місто є містом неперевершених вражень. Тут передбачається проведення таких заходів, за якими Кривий Ріг буде впізнаваний. От, наприклад, Кам'янець-Подільський Хмельницької області багато українців знають за фестивалем повітряних кулек або за місцем проведення лицарських турнірів. Сорочинці Полтавської області за Сорочинським ярмарком. У нас є що показати, і це вже ми починаємо реалізувати через промисловий туризм.
Промоція малої батьківщини у світі досить популярна, але поки не надто поширена в Україні. Криворіжці одні з перших перейняли досвід і втілюють його в життя. Аби сформувати імідж міста, необхідно щонайменше 4 роки. За словами Оксани Павлушенко, маркетингова стратегія працює на майбутнє. Є чимало ідей щодо зовнішнього вигляду наших вулиць та будівель, щодо розвитку таких економічних галузей, які не несуть техногенного навантаження на довкілля, щодо енергозбереження та створення можливостей для розвитку бізнесу. Але найголовніше – комфортне життя. Рідне місто має бути найкращою домівкою для кожного його мешканця.
Головною метою розробки та прийняття цього рішення є забезпечення конкурентоспроможності економіки міста, формування позитивного інвестиційного іміджу, залучення інвестицій на територію міста, як зовнішніх, так і внутрішніх. Але найголовніше, я це підкреслюю, що кінцевою метою розробки та прийняття цієї стратегії є забезпечення добробуту мешканців Кривого Рогу.
В розробці нового образу Кривого Рогу брали участь представники громадськості, депутати міської ради, підприємці. Вони переконані, наше місто варте того, аби стати інвестиційно привабливим і комфортним.